Я пізнаю світ, урок сто десятий, тиждень тринадцятий. Тема уроку – діагностична робота. Досліджуємо Червону книгу України. На початку нашого уроку помилуйтеся природою України, переглянувши відеофрагмент.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Скажіть, будь ласка, що було незрозуміло під час підготовки до діагностувальної роботи? Ну що ж, виконаємо з вами діагностувальну роботу з біології з теми водорості, мохи, хвощі, папороті. Поставте відео на паузу та виконайте завдання діагностувальної роботи. Дуже добре. А тепер на шостій сторіночці оцініть успішність вашого результату, зафарбувавши сонечко з числом, яке відповідає, як ви думаєте, кількості правильних, правильно виконаних вами завдань. А які з вивчених рослин вас зацікавили найбільше? А чи можна стверджувати, що в природі є рослини, які важливіші за інші? Попрацюємо з вами із малюночками. Розгляньте їх, поміркуйте, яку думку передає кожний із цих малюнків. Правильно, на кожному малюнку в нас показане забруднення природи. А скажіть, будь ласка, чому рослини і тварини потребують охорони?
Попрацюємо з вами з ось таким цікавим завданням. Розв'яжіть приклади, які заховані на малюночку. Зафарбуйте частини у відповідні кольори. Отже, якщо результат у вас вийде тридцять шість, зафарбуйте темно-коричневим. Якщо результат вийде п'ятдесят чотири або сорок два – світло-коричневим, сорок вісім або дванадцять – темно-зеленим, вісімнадцять, двадцять чотири або двадцять сім – світло-зеленим, сорок п'ять або тридцять п'ять – темно-сірим, і якщо вийде у вас відповідь тридцять шість – світло-сірим. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Прочитаємо з вами підпис до малюночка. Видра річкова. А як ви думаєте, чому ця тваринка має таку назву? Давайте з вами переглянемо відеофрагмент і спробуємо дати відповідь на це запитання. Що вас зацікавило при перегляді відеофрагменту? А що ви можете сказати про видру річкову? Дуже добре. Відкрийте восьму сторіночку у підручнику. Прочитайте тексти на восьмій сторіночці та виділіть те, що вас зацікавило найбільше. Видра річкова доволі велика тварина, яка живе на берегах річок і озер. Вона має видовжене гнучке тіло, довгий хвіст і короткі лапки. Пальці з'єднані перетинками, які допомагають тварині плавати. Має невелику голову з маленькими округлими вушками. Хутро блискуче й коротке. На спині коричневого кольору, на шиї і животі бежевого. Воно настільки щільне, що не пропускає воду та втримує тепло. Цікаво, що у вухах і ніздрях видри є спеціальні клапани, які перешкоджають потраплянню води під час пірнання. І другий текст. Видра – вправний плавець. Багато часу вона проводить у воді, добуває здобич та ховається від небезпеки. На суходолі облаштовує нору, у якій спить і виводить дитинчат.
Живиться переважно рибою. Це спритна й грайлива тварина. Іноді видри пустують, скочуючись з берега, як з гірки, і гасають одна за одною. Поширені всією територією України, зокрема в Дніпропетровській і Запорізькій областях. Однак сьогодні кількість тварин значно зменшилася через забруднення водойм та полювання. Тож нині видра перебуває під охороною, її занесено до Червоної книги України. Знайдіть у тексті, в одному із текстів, речення і виділіть його, у якому йдеться про охорону видр. Правильно, це останній абзац другого тексту. Виділіть його. А зараз поставте відео на паузу і перекажіть текст той, який для вас є цікавим. Молодці! Чудова робота!